Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 18 жовтня 2024 року. Я в лісі. Ніч у нас була прохолодна. -1. Навкруги все біле, ну як і вчора було. Але мене це не зупинило, я приїхав до ліса. Сподіваюсь знайти, може, якихось грибочків. Якщо комусь цікавий такий контент, ліс, природа, гриби, то залишайтеся. Я допиваю чай і ми йдемо. Так, здається, я щось бачу. О, погляньте, які у нас знахідки. Ось такий грибочок. Тут ще один. Вони всі такі мерзлі, холодні. <laughs> Ну, нічого. У кошику зігріються. Ось так. Ну, зато чисті. Такий запах. Ну, ось так вони виглядають. До кошика, звісно. Так, зайшли ми на свої місця. Зараз хочу ще тут походити. Ось така у нас знахідка. Підберезничок. Ну, звісно, ми його беремо. Такий гарний. Ну це ж ще не все. Тут, здається, я щось побачив. Ось погляньте, як він воно росте. Отак, якби йшов з цього боку, може б і не побачив би. Ну, бачите, як воно все. Отак і пропускаємо, тому потрібно по декілька разів навіть. А тут же ж такий гарний грибочок. Ай. Ти що?
Так, бачите, як вони виглядають. Тому вони йдуть сюди до кошика. Ось так. Знову цей дятел вистукає, що вчора стукав тут. А в нас тут, здається, щось є. Так, тут у нас ось такий підберезничок. Ой. Так, а що у нас тут? А тут у нас, здається, такі ось підберезнички, чи щось таке. Так, я вже в пальці замерз. Гляньте, які в них ноги длинні. Ось такі гарні бабочки. Знову підберезничок. Такий, це, здається, болотний. Така в нього назва. Ну, вони ось такі гарні, бачите, підберезнички чистенькі. Ой. Уже так замерз всі пальці. Здається, у нас не -1, а мабуть більше. Так, що тут у нас ще тут десь щось є. Пішов і так, думаю, випадково побачив берізки таке, ну, така місцевість, де полюбляють рости грибочки. І так, бачите, і три штучки є. А ще десь походимо, подивимось. Ой, а тут, друзі, погляньте, це мої улюблені, це, здається, ці елітні білі підосичники чи підберезники. Вони є білі, геть, це такі вони ростуть, полюбляють в такій місцевості рости. Ти що, це шикардос. Це така еліта. Вони в деяких країнах взагалі до Червоної книги занесені. Так, а ну, потрібно ж дивитися, не може бути. Дивіться, ось іще. Оце вони. Біленькі. Як же вони мені подобаються.
Дивіться, бачите? А ось і сіре. Офігеть. Тут у нас якісь, я не знаю, що це за гриби, я їх не буду чіпати. Може паутинники, ну щось таке. Ти що, диви, стільки їх тут. Тупо на ровному місці зайшов і раз і є. Офігеть, ти що, такі альбіносики. Шикардос. Так, потрібно уважно дивитись, придивлятись. Вони тут, мені здається, це ще не все. Бачите, який у нас тут такий ліс. Тут і хвойні, ну, сосни. І така ніби якби і болотиста місцевість, воно травичка така. Такі ягоди чорниці. Вони тут, бачите, як люблять рости. Погляньте на цю красу, бачите, які вони білесенькі, ідеально чисті. Тому вони йдуть до кошика. Ось так зараз у нас в кошику. Ось так. Зараз одну хвилинку почекайте, навіть менше. П'ю чай і йдемо, бо пальці так замерз. Сонце щойно тільки, піднімається. А тут ось так ідемо назустріч сонцю. Хочу зігрітись просто. Дивіться, геть на самій стежечці, який гарнесенький, білесенький. Ех, тобі не холодно це, га? Погляньте, який красень. Ну, це ще не все. Це ще не все. Це ще не все. Так. Видно тут. Ага. Ага. Ось ти. Який.
Дивіться, який гарненький. Ну це ще не все, я думаю. Тут ще ось такий в ягодях. Затаївся, думав, ми його не знайдемо. Ага. І тут то було. Ось такі красунчики йдуть до нашого кошика. О, ідіть, погрійтеся. Тут уже вас трішки назбиралося. Ось так зараз нас кошику. А ми йдемо далі. А ось погляньте, який малюк. <laughs> Ну це щось підберезник, це не білий. Я бачу по ніжці, що. Ну, яка різниця? Йде до кошика. А ось тут у нас, здається, підберезник болотний. Він такий. У нього шапка зеленуватого відтінку. Ось він такий, так він виглядає. Бачите, вже сонечко піднімається. Грибочки почнуть рости. Ось погляньте, який гарний підберезник у нас. Піде в нашу колекцію. Ось така у нього, бачите, яка шапка. Ну, воно і не дивно, тут <laughs> береза росте. Такі берізки, мох, і вони тут ростуть. Тільки погляньте, що я накоїв. А, дивіться, яку я красу знищив. Тут взагалі. Ай-яй-яй. А тут уже я десь заліз в якісь такі хащі. Ось, погляньте. Його, мабуть, мишка їла. Шапочка вже наїдена. Ну, то не страшно.
Знову так ходимо і бачите, повалене дерево, як я завжди кажу, біля повалених дерев завжди я знаходив грибки. Вони постійно ростуть. Якщо де в лісі отак бачите, то можете перевіряти. Дивіться, який гарний грибок. Ой, такий. Бачите, така місцевість. Вже навіть і не знаю, що робити, чи оставатися тут ходити. Ну, як бачите, тут ми багатенько познаходили, грибочки попадаються. Туди просто далеко йти, де ми, ну, ті рази були, і там ж не сильно густо. Хоча хто його зна, може бути таке, що поїдеш завтра, післязавтра, а там вже будуть стояти переростки. І будеш думати, чого ж я не пішов, чого ж я... Ну так завжди воно. Грибочок гарний, бачите, такий. Тому він йде до кошика. А ось тут у нас, здається, підберезник болотний. Бачите, теж така якась гіляка, він виріс прямо з-під неї. Але він вже такий старий. Тому ми його залишимо тут. Так. Здається, я щось помітив. Ну, цього красення ми заберемо. Цей вже набагато кращий. Бачите, яка в нього шапка така. Ну, ось так зараз у нас в кошику. У нас ще поки що час є, то ще походимо.
А тут щойно подумав про підосичника червоного, і він тут як тут, ну, наче почув мене і з'явився. Думаю, вже ж там і білі в мене, і такі, ну, не вистачає червоного. Так якби для колекції. І бачите, буде вже в нас один. Так, здається, хтось приїхав. Якісь грибники, мабуть. Ну, ліс великий, грибів всім вистачить. Щойно ми відійшли від того підосичника, і тут, ну, буквально, я не знаю, може метрів 5 проходив <laughs> і погляньте, <laughs> наче як по заказу. <laughs> Дивіться, які тут два красавця стоять. Такі молоді. Бачите, може де ще є, я не дивився. Ну, поки що ці. І такі білоножкові на моху. Погляньте, які гарні. О, бачите, які червоні шапки. Ну, ось ці два красення йдуть до нашого кошика. А хто тут нас уже зачекався? Ну, а ну. Зараз подивимося. Такий підберезничок. Дятли вистукують. І голова не болить, а то постійно той кабіною шатать. Здається, ще один я побачив. Бачите, і опять дерево поваляне, ну ось лежить така. І росте геть під самого дерева. От бачите, чому вони так? І це постійно я так бачив. Тут у нас вже вам покажу цього мухоморчика. Вчора отримав догану в коментарях, що я ображаю мухомори. Це лікарські. Ну, я знаю, що лікарські, ну. Вибачте, вже так виразився, вони вже просто надоїли так, ну. Куди не зайдеш, вони є і є, а щось таке немає. Щойно поклав я ці два підберезника до кошика і вже отак, ну, собрався йти і, ну, про гриби ж я ото говорив, що тут можуть бути гриби. І подивіться, я чуть не наступив. І такий, дивіться, який красень, один, ось другий. То я не знаю, що, то я їх чіпати не буду. Ну, зараз ще тут походимо, подивимося. Погляньте, які.
Ти що, оце гриб, оце в натурі гриб, клас. Що в мене стільки радості. Мій мозок не встигає ендорфіни випльоскувати. Гормони щастя. Дійсно, це щастя. Щойно, я ще навіть і не приступав чистити ці грибочки. Зараз ми зробимо це з вами, мабуть. Погляньте так чуть-чуть далі. Ось дивіться, прямо навпроти сонця так. Він тут під променями сонця собі балдіє. А ми його раз і все. Йде до нас. Такий, бачите, який красень. Ти що, це я зайшов. Треба тут все ретельно перевірити. Сонечко пригріло і вони почали. Ой! А це на натурі, як ото кажуть, перечепився. Правою ногою задів, погляньте. Я почув, як воно тук. І дивіться, який підберезничок. <laughs> Клас. Бачите. Так, зараз, мабуть, ми почистимо ці грибочки, положимо до кошика і будемо тут далі перевіряти це місце. Ось вони вже почищені. Зараз ми їх до кошика. Ось так. О, сьогодні вже результат кращий. І знову, щойно тільки я встав, ну тако десь один крок зробив, уже другий. І погляньте. Дивіться, який гарний підберезничок, молодий. Тут ти що, треба все дивитись, бо можна потоптати. Така пригода за мною тут произойшла. Коротше, ну, знайшов я гриба, а кошик остався з телефоном і штативом, ну там. Ну, думаю, щоб його ж не загуб, ну, щоб же ж хочу ж сфотографувати, показати же ж. Добре, що була палка оця, що я з нею ходив, встромив коло нього і думаю, ну, щоб для орієнтіра. Пішов, поки забрав, зустрічаю якогось грибника, діда. Став з ним говорити. Потім кинувся, не можу знайти те місце, тут все кругом у цих палках, ну, старий, навірно, хвилин 7 ходив, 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 уже думав, коли ні, дивлюся, ось він, зараз я вам покажу. Ось оця палка стоїть моя, бачите, а ось гриб. Ну це так, і такий гарненький грибочок, і було б шкода, якби якось. А он іще один. А я зразу і не бачив, бачите як. Ось.
Може, де іще є. Якщо бачите, то пишіть. Ой, бо мені часто пишуть, що десь там щось пропускаю. Ну, я не спорю. По-любому пропускаю. Так, ну зараз треба ще тут походити. У мене як в тому фільмі. Вон мужик в піджакі, а он дерево, так і в мене. Вон палка, воно гриб. Ось такі два красення йдуть до нас до кошика. Кошик поступово наповнюється. І знову в нас ось такий гарний підберезничок. Погляньте, яка в нього шапка. Ніжка, який він такий стройний, стрункий. Ви тільки погляньте на цього монстра. Ти що? Ого, який. І це в нього тут уже ж з'їдено, і тут щось поїло його. Ти що, це підосичник. Зараз я вам покажу порівняння з своєю головою. Дивіться, який. Бачите, який здоровий. А ось тут у нас, дивіться, який красень чекає. Біляк. Ось так. Там теж ходить грибник. Да. Грибник ходить. Дід якийсь. Ось так у нас в кошику. Зараз ще трошки походимо. Який гарний товстячок такий. Ого, його ще й не викрутиш. Такий карапуз.
Ух ти, який красень! Такий підберезник велетенський. Ну ось і все. Будемо завершувати вже свій похід. Зараз у нас 12 година дня. Вже мені потрібно їхати додому. Дома є свої справи. Результат ви бачили. Сьогодні такий непоганий у нас був улов грибний. Незважаючи на те, що вночі вже морози, але вдень світить сонце і це їм не заважає ніяк рости. Я думаю, що ще грибочки будуть. Ну, всім хочу подякувати, що були разом зі мною. Дякую вам за ваші відгуки, за те, що ви пишете мені хороші коментарі. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!